Ну, от є і теоретичне обоснування, обґрунтування, чому ми не можемо не перемогти в цій війні. Бо, знаєте, так, ми тут емоційно одне, там карти дивимося, це якраз інше. А є економічне, ну от футурологічне, я б сказав, обґрунтування, коли ти дивишся на тенденції і так далі, ти розумієш, що Росія не може перемогти. Для мене це зрозуміло. Чому? Тому що жодна імперія не поновилася. Жодна імперія не поновилася. Подивіться, будь ласка, на мапу світу і порівняйте, що відбулося за останні, ну, умовно, 150 років. Імперії розпадаються, на їх основі виникають нові держави. Такого, щоб нові держави захоплювали одну одну і створювали більші імперії, чи повертали собі територію колишніх імперій, такого в тенденції немає. Тренд не туди йде. Ну, ви ж самі це бачите. Нагадайте мені хоч одну історію, коли би щось сталося навпаки, ну, на якомусь серйозному рівні. Такого немає. Тому от такий світовий глобальний тренд, він очевидний. І те, що світові імперії, яких сьогодні по великому рахунку кілька, я би сказав, не можна всіх навіть перерахувати, ну, тому що і Бразилія така, тому що там і є розвал по націям, і Індія дуже така, і Китай, і Сполучені Штати, і Росія — це все отакі значить, постімперські чи псевдоімперські формування, які складаються не за етнічним принципом, вони, ну, будуть хитатися. І якщо говорити про Сполучені Штати, то Сполучені Штати – це демократія, Індія – це демократія, і Бразилія – це демократія. А демократії не ламаються, а хитаються, трансформуються. А от імперії, вони дуже стабільні. І, знаєте, як міст. От ви коли-небудь ходили по мосту, міст, коли йдеш, їде машина, він рухається. І через це він не ламається. Якби він не рухався, він би зламався, тому що оцей рух вкрай потрібен. Так от, в даному випадку у Росії є великий шанс до розвалу і до поразки, і ми зараз про це з вами поговоримо. Я Олександр Бригинець, ви на моєму каналі BRYHYNETS.ANALYTICS. Я прошу вас підписуватись, поширювати, хай інші почитають, будете знати. Так от, що написала газета La Stampa, і посилаючись на цих, як вони називаються, розвідників американських, написала дуже цікаву річ. І в ній, ну, якби закладена програма дії того, як добивати Росію. Я думаю, що Трамп це знає і буде це робити. По-перше, те, що я вам сказав, що імперії не поновлюються. Ну, немає варіантів поновлення імперії, і Росія цього не змогла робити і не зможе цього робити.
Бо за цей час, поки йде війна, вона ще далі стала від свого бажання поновити імперію, ну тільки от Грузія ніби намагається загравати. Ну, окей, будемо згадувати, що ще існує ця Білорусь, але Білорусь теж дуже хитра, вона однією ногою з Росією дружить, а іншою з Китаєм. І таким чином балансує, щоб її не захопили. А всі інші країни вже дуже далекі від того, щоб наближатися до Росії, вони навпаки віддаляються. Так от, <clears throat> значить, називають чотири глобальні проблеми, які існують сьогодні в Росії. Три з них зв'язані напряму, і виправити їх можна, але дуже важко, практично неможливо. А четверта причина така, що вона закладена в основі їхньої держави, вона неможлива в принципі, ну, її неможливо виправити ніяк, ніколи, ні з яких причин, тому що це тоді зруйнує повністю їхню недоімперію. Перші три причини пов'язані з грошима. Пов'язані з грошима. І те, що Росія неспроможна себе фінансувати і не має достатньої кількості тих, хто допоміг би їй це робити. Ну, в нас же нема в світі нікого, хто офіційно підтримує Росію. Ну, ні, ну може там, я не знаю, може там Венесуела щось про це говорила, чи там Молдова, ой, пробачте, Білорусь, чи може ще хтось. Але такої країни, чи якоїсь групи країн, які б сказали, ми підтримуємо Росію в праведній боротьбі, там, і ми готові її фінансувати, допомагати. Ну, такого нема. Щодо України таких країн багато, а щодо Росії таких же країн не існує. Таким чином, та фінансова база, яка в них була, вона руйнується. І коли вони говорять про те, що у них росте ВВП в якомусь плані, ну там ніби от були заяви про те, що у них не так швидко падає, що там ще якийсь приріст є в 1% чи пів, щось таке, то ви ж теж розумієте, що це ВВП, це танки, дрони і все інше. Це те, що не можна споживати. Тобто воно то росте, ну, воно то виробляється, воно то коштує гроші, воно то цінність, але воно не допомагає покращувати життя і так далі. І тому економіка найбільша проблема. І навколо цієї економіки, власне кажучи, побудовані перші три ключових проблеми, які є в Росії.
Сама по собі економіка, вони це називають другою причиною, тому що повний розвал, вони не можуть її, вони її тримають стабільно. Так може тільки робити тоталітарна держава, в якій люди готові чекати, скільки їм скажуть, і не висовувати свого носа. І тоталітарна держава, крім того, не повинна звітувати перед своїми виборцями, як покращується життя самих виборців. Тому це ще одна причина, чому тоталітарна країна може жити при поганій економіці. І, зрештою, всі тоталітарні держави, як правило, і живуть при поганій економіці. Ну, там та ж Росія, та ж КНДР. У них економіки жахливі, і вони продовжують жити. Україна теж має погану економіку, і ми, держава, в перехідній фазі, і теж можемо жити якийсь час в таких умовах, але не так довго і не так погано, як можуть жити собі росіяни. Європейці цього не можуть. У них демократія, що би там не почалось, вони почнуть шукати, значить, якісь інші виходи, міняти владу, прийде нова влада, яка буде домовлятися з окупантом, або окупант прийде, поставить свою владу, і вони знову будуть жити якось краще. Тобто оця схильність демократії покращувати своє життя шляхом зміни влади і пошуку чогось, вона правильна, вона послідовна. В авторитарних країнах такого не існує. І оця погана економіка, яка у них є, вона її можна виправляти, але її не можна змінити кардинально, тому що в таких країнах, як Росія, ну і Україна теж, я зараз поясню, немає відвертої конкуренції. Ну, тут дивіться, яка може бути відверта конкуренція в Україні, якщо у нас на ринку раптом з'являється невідома яка компанія, і вона починає виробляти дрони, вона, кажуть, пов'язана з Міндічем, і вона вже має десяту частину всього бюджету, який витрачає Україна на закупівлю зброї. Ну, яка конкуренція? Ну, якби це була конкуренція, таких би компаній було кілька, вони би між собою конкурували, пропонували більш дешевий і більш якісний продукт, а ця компанія, по-перше, має дорогу продукцію, по-друге, неякісну. Про це теж всі говорять, нібито вони там виправляються, нібито опускають ціни, нібито покращують продукцію, але це не від конкуренції, а від адміністративного тиску в даний момент. Тобто немає конкуренції. Розумієте, коли немає конкуренції, не з'являється краща продукція. Оце ключова відмінність ринку від тоталітарного ринку або значить, планового господарства, як у нас колись було, бо воно вже не має його планового у них, але у них є планові олігархи, ну, умовно кажучи. Ти плановий олігарх, ти повинен заробляти гроші. Це означає, що тобі створюють максимально гарні умови. Якщо ти хочеш заробляти ще більше, ти можеш віджати підприємство у свого опонента, але воно стає вже не таким рентабельним, тому що мозгів твого опонента вже там немає. Ти починаєш керувати як попало, і твоє підприємство просідає. Оце те саме відбувається в Україні. Крім того, ну, ніяке з наших виробництв, які є в Україні і є провладним, не дає якоїсь продукції, яка би на світовому ринку котувалася. Забудемо зараз про дрони, тому що про дрони тут може бути, як би це сказати, переоцінена продукція. Чому переоцінена? Тому що всі бачать, що наші дрони щось роблять, але немає точного доведеного факту, що наші дрони не могли би бути ще кращими, що вони роблять максимум з того, що могли би зробити. Тобто вони кльові, вони нормальні, вони рухаються різними проектами, але це війна і особливий попит, і тут можна цю тему забути. Але давайте повернемось просто в ситуацію без війни, от яка у нас була. У нас же багато людей, які щось виробляють. І давайте напишіть мені, яка українська продукція, вироблена в Україні, користується надзвичайно великим попитом, ну, на тому ж Заході. От що наше українське хочуть дуже купувати, і що от є брендом України як товар. Ну, у всіх країнах що-небудь таке є. Що це в Україні? Напишіть мені, будь ласка. Мені це дуже важливо. Я вже закликаю вас писати, то я вас закликаю підписуватись і поширювати мої відео і так далі, і так далі. Тобто, у нас так само є ці проблеми, як і у них, але вони у них значно загостреніші, бо там ще більш все зарегульовано. І тепер почалась війна, економіка падає, всі ресурси йдуть на озброєння, на реальне життя немає, а крім того, їм треба з політичних міркувань тримати курс рубля. Бо якщо вони його обвалять, то можуть початися певні проблеми всередині країни і так далі. Тобто оцей другий пункт – це економіка. На ньому все і опирається. У них економіка провалюється, вона не може втримати таку країну, яка у них є, а допомоги вони не можуть практично нікуди, ні від кого отримати. Вони можуть продати дешево якісь свої ресурси комусь, за рахунок цього жити, але отримати допомогу не можуть. Ну, нереально. Ну і крім того, давайте подумаємо. Одна річ допомагати умовно маленькій Україні, умовно маленькій, там які зараз там 30 мільйонів населення приблизно зараз.
А і інша річ допомагати Росії, у якої умовно 150 мільйонів населення. Тобто це, ну, ніяка світова економіка це не підтримає. Тобто це ключова проблема. Їм не дають траншів, їм не дають допомоги, своїх ресурсів у них вже немає, вони всі ці фонди вичерпали. І оце стоїть в основі оцієї тріади проблем, про яку говорили, які я говорив. Їх три проблеми. Перша, друга, третя, вони поєднані. І як результат можна говорити про те, що скільки Путін не говорив про те, що його система витримала, вона витримала, але вона не дає можливості рухатися до перемоги. І тут ми повертаємось до першої. Що вони називають перше, це мобілізаційний ресурс. У них немає можливості купувати бідних на фронт. Ну, тобто, за рахунок чого відбувалася війна? За рахунок двох ключових факторів. Це, ви пам'ятаєте, мобілізація, яка була в 22-му році, зеки, яких випустили і так далі. І вони вже закінчились. Мобілізація та закінчилась, і зеки закінчились. Тепер у них залишається тільки можливість купувати, вербувати людей без мобілізації. І це не вдається через те, що суми, які виплачують кожного місяця, зменшуються. Тобто, якщо людина вчора не пішла за 2 мільйони, умовно кажучи, то ймовірність, що вона піде через місяць за мільйон, ще менша. Таким чином, у них немає ресурсів купувати нових людей ні в самій Росії, ні поза Росією, тому що ресурси падають. Від того виникає проблема. У нас проблема виникає аналогічна, але у нас вона виникає з іншої причини. У них війна йде за межами Росії, вона війна по телевізору більше, і якщо знову робити мобілізацію, то всередині самої країни почнеться новий клінч, і це може бути проблемно для самої Росії. Тому Путін цього робити не хоче, а ресурсу в нього немає, бо у нього немає грошей. Другий пункт. Так? І третій пункт, він теж з цим пов'язаний, з першим і з другим. Тому що у тебе немає армії, ти не можеш засипати все м'ясом, як ти це робив в Бахмуті і в інших місцях. У тебе немає грошей для того, щоб купити нове м'ясо, і як результат ти нікуди не можеш просуватися. У тебе немає можливості продемонструвати перемоги. Тому що для того, щоб продемонструвати перемогу, треба сказати, ми захопили там те-то, те-то, те-то. А захопити, ну, тобто нічого не вдається. Ну, був провал, ми пам'ятаємо, коли вони там великий шматок Донбасу захопили, От, але все одно в такому ключовому виді війни, ну там кажуть, що якщо вони будуть таким чином воювати, то їм 100 років не вистачить, щоб захопити Україну. Ну, але вони рухаються, але цього руху недостатньо для того, щоб похвастатись комусь. І це означає, що їх не сприймають вже як лідера. Ну, розумієте, от уявіть собі картинку, виходить спортсмен такий накачаний, і, значить, і цей студент якийсь там, який маленький, тощий, в очечках такий, і вони починають битися. І цей спортсмен, йому всі аплодують, він герой, чемпіон, а війна триває, якийсь час цей бій триває. І дивляться, перший раунд, ну, по очкам перемагає цей амбал, по очкам. Другий раунд, нічия. Третій раунд, очкарик перемагає. Потім знов той. Тобто, виходить, вони дивляться і думають, так це ж типа спортсмен, професіонал, герой, а це ж якийсь там невідомий чувак. Як вони можуть битися на рівних? І авторитет цього героя, він зникає. Оце саме відбувається в світі. Вони можуть ще завоювати одне село чи два, але вони не можуть бути тепер авторитетами в світі. Через економіку вони втратили контроль над багато чим в світі. Вони тепер повинні підкорятися волі інших держав, передусім Китая. А через те, що у них немає достатньо грошей, вони не можуть більше мобілізувати і створити більше техніки. І тому вони не можуть показати успіхів на фронті. Через це вони втрачають свій авторитет в світі. Тобто вони зменшуються по впливу всюди. І хоча от я прочитав новину, що В'єтнам знов закупив у них якусь техніку, от, але у них є та сама проблема, у них немає грошей у держави, щоб викупити собі ту техніку, яку сама держава виробляє. Їм, ну, вони не можуть, у них немає. У нас є в Україні така проблема, але ж ми бідна країна, маленька, а у них ця проблема існує і не менше. І останній пункт, він просто ставить повний хрест на всьому, що відбувається в Росії, це неспроможність. Вони написали це так, не конкретно і незрозуміло. Вони написали, що це посилення України з технологічної точки зору, там Україна краще розвиває армію і так далі. Але насправді це треба написати так, як вони описали це. А це означає, що Росія не спроможна адаптуватися. Вона не спроможна адаптуватися, вона не спроможна встигати за українськими ідеями, не спроможна протистояти тому, що вигадує і робить Україна. Чому? Я вам поясню.
Тому що у них тоталітарне закрите суспільство. От те, про що говорять про нас, у них набагато більше. І якщо Сирський днями сказав, що головне – це правду говорити і так далі, і так далі, це говорить про те, що у нас ця проблема є. І багато хто про це пише, що замість того, щоб доводити правду до керівників, і вони могли би проводити мозгові штурми і проводити правильні рішення приймати, замість цього доносять гарну картинку, і через це не приймаються правильні рішення. Так от в Росії це доведено до повного абсурду. Там взагалі ніхто не може рота відкрити про те, що насправді відбувається, донести це до керівництва. Відповідно, тоталітарна система, на відміну від демократії, навіть такої гнучкої, ні, не гнучкої, такої недогнившої демократії, як у нас, вона не спроможна адекватно реагувати на проблеми. Вона може прийняти жорсткі рішення і спробувати задавити це кількістю. Неможливо. З зброєю так не виходить. Вони не можуть виробити ще більше танків і перемогти. Ну це неможливо. Танки нічого не вирішують. Треба технологічно рухатися далі. Вони вперлися в ці дрони одного типу. Ці дрони одного типу рано чи пізно вони будуть зупинені. Але іншої модернізації немає. Якщо ви подивитесь, як розвивається український ринок, недемократичний, неповноцінний ринок, ще раз кажу, у нас так само на ринку є корупція, затискають і так далі. Але наш ринок розвивається в різних напрямках. Тут такі дрони, тут такі, тут такі, тут такі ракети, дрони, тут то сьо, тут малюки, тут і так далі. Всього цього різноманіття в Україні немає. Якби у нас була демократична влада, ну, умовно Порошенка, то не було б оцього вип'ячування одних компаній на шкоду інших. Вони би конкурували між собою як демократичний ринок, і перемагала би та технологія чи той вид дронів, який справді буде краще і дешевше. Це ж в цьому річ, що коли ми зараз ця Point Fire, Fire Point, ця компанія, про яку зараз всі говорять, яка контролює, вона не конкурує ні з ким. Їй виділили гроші, її ніхто не може зачепити, бо вона царська. 10% їй віддали, і вони можуть випускати погану зброю за високу ціну. Уявіть собі, погану зброю за високу ціну чи хорошу зброю за низьку ціну. Оце різниця між демократією і оцією клептократією. Так в Росії це набагато гірше, тому що там ну, в основу це положено. У нас це надбудова така, а у них в основі держави це лежить. Тому оцей цікавий аналіз, він показує нам, чому діє Трамп так, а не інакше. Трамп подивився на дані цієї розвідки, які йому дали, і він вирішив, що а навіщо мені давати зброю? От я подивився на цю схему, і я бачу, що ключове – це не зброя. Ключове – це бити в гроші.
Якщо бити в гроші, то ситуація буде погіршуватися. Значить, це буде впливати так, що мобілізувати людей більше за гроші вже буде неможливо. Зброю вони виробити не можуть. Якщо вони оголосять мобілізацію і підуть люди воювати, пригнані силою і без зброї сучасної, то вони всі будуть просто знищені. І Трамп це бачить, і Трамп посилається на цю історію, і він намагається допомогти Україні, в тому числі технологіями, ви коли-небудь дізнаєтесь, я в цьому не сумніваюся, що частина тих несподіваних винаходів, які відбулися у нас, це просто технології, які ми позичили у наших друзів і знайомих. По-друге, сюди приходять підприємства, які будуть виробляти дрони, а інша частина – ті підприємства, які будуть наші виробляти озброєння в Європі, а такі вже є, як ви знаєте, вони випадають із цієї несправедливої конкуренції всередині країни, вони почнуть потужно розвиватися там, бо їм не треба буде, ну тобто європейці будуть їм допомагати, європейці будуть у них купувати зброю і передавати нам. А тут вони повинні стояти в чергі, поки всі гроші підуть у цій фірмі, яку пов'язують з Міндічем і так далі. Тому це дуже важливо. Тобто цей матеріал, він фактично показує нам, що у світа є розуміння, що Росія знищується, вона падає, вона розвалюється. Заява, я не пам'ятаю, як я говорив про це чи ні, заява Шойгу про те, що Європа хоче нас розвалити на безліч маленьких держав. І друга частина – Європа, і ми повинні об'єднатися, ми повинні бути як ніколи разом. Тобто вони бачать, що їх країна на грані колапсу. Ми цього не бачимо, тому що ми, ну, зайняті все-таки своєю війною. Ми так, от я сьогодні подивився, там на Сахаліні якийсь стався в повітрі вибух, щось таке, і обесточили весь цей Сахалін. А що за вибух? Ну, для мене проста зрозуміло. Летіла якась наша ракета чи значить, дрон, його збили чи не збили, вибухнув, все зав'язло і так далі. Ну і що могло ще вибухнути? Ну, от, і я кажу, слава ЗСУ, і задоволений цим. Ясно, що Сахалін, від Сахаліна туди не долетиш. І це, можливо, буде інша причина, але мені приємно думати, що це наші пацани туди ударили і все. І ми зайняті над тим, над своїми проблемами, і ми не завжди можемо побачити, що відбувається там об'єктивно. А їхня розвідка американська це робить, і це дуже круто, тому що ми маємо можливість це прочитати, почути, як вони говорять, і зрозуміти, що наші прагнення перемогти в цій війні поєднується з оціми потужними можливостями розвідки, яка показала нам, що ця країна має точно зруйнуватися, впасти і розсипатися. Я абсолютно переконаний, що так і станеться. І оце те, що відбувається сьогодні між Китаєм і Сполученими Штатами, оце вміння знайти спільну мову, воно якраз і базується на тому, що і китайці, і американці усвідомлюють, що Росії прийшов гаплик. І якщо так, то навіщо Китаю робити ставки на гаплик? Вони не хочуть, вони шукають нову гру. Вони готові на певний час зробити паузу в своїх імперських намірах, перечекати Трампа, а потім дочекатись когось, типу Обами, хто буде тихо, спокійно не помічати, як нарощує потужність Китаю. От така історія. І тому, виходячи з цього, я вірю в те, що Трамп і Сі здатні про щось домовитись, в тому числі в інтересах України. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте. І дай Боже, все буде добре.